Привіт, друже! Тема заняття «Приємна розмова». Чи знаєш ти, що таке спілкування? Спілкування – це обмін думками, почуттями, враженнями, тобто повідомленнями. Спілкуючись із друзями, можна поділитися враженнями та захопленнями, зробити якусь спільну справу. Це допомагає налагоджувати стосунки з людьми, краще розуміти один одного, робить тебе товариською людиною. Як ти думаєш, де можна спілкуватися? Спілкуватися можна де завгодно – за чашкою ароматного чаю вдома чи в кафе, або прогулюючись парком. Приємна розмова може відбуватися під час спільної діяльності, а також при обговоренні цікавої книжки або під час різних настільних ігор. Щоб розмова була приємною, необхідно вміти спілкуватися. Уміння спілкуватися складається з уміння говорити, уміння слухати, уміння правильно і доречно використовувати міміку та жести. Гра, що зробить спілкування приємним. Роздивись уважно предмети і скажи, що допоможе зробити спілкування приємним. Спілкування буде приємним, якщо у тебе гарний настрій. Можна гарно поспілкуватися за чашкою чаю, а також біля вогнища під час приготування смачної їжі. Гра «Докажи прислів'я». Аж по діброві чути ваші розмови. Умій сказати, умій і змовчати. Більше слухай, а менше говори. Слово не горобець, вилетить не піймаєш. Добре слово і кішці приємне. Добре слово дорожче багатства. Бджола жалить жалом, а чоловік словом. Отже, якщо ти будеш вміти правильно спілкуватися та бути цікавим співрозмовником, то будеш мати багато друзів. Бажаю тобі успіхів! До нових зустрічей!